Побачити свою нарцисичну частину і доростити свою самоцінність, свою самооцінку, свою опору на себе, свою любов до себе. І, як я вже казала, да, заповнити ось ту внутрішню диру всередині себе саме собою. І тоді в нас потреба в таких людях, вона просто відпадає. Ми їх будемо бачити, бо ми в собі це бачимо, ми закрили свої певні потреби, і у нас тоді потреби в таких тиранах, чи спасателях, чи ще якихось жертвах, вона відпадає, бо ми себе добудували, стали ціліснішими, і все. Нам не потрібно таке, нам потрібна інша жива людина, яка готова йти на контакт, йти у взаємодію, співчувати, розуміти, чути вас, ваші потреби, ваші кордони, при цьому мати себе, свої.